І будемо продовжувати підбивати підсумки цієї ночі, яка знову була під загрозою повітряних атак зі сторони росіян. Звісно, варто звернути увагу на те, що уже не такими останніми днями та навіть тижнями стали часті ракетні обстріли росіян. Очевидно, що в них завершується запас ракет, які вони здатні виробляти впродовж місяця-двох. Зараз, за останніми підрахунками, це приблизно 100 одиниць ракет «Кінжал», «Калібр» та «Іскандер», а 100 одиниць – це для того, щоб місяць активно їх приблизно запускати з періодичністю через ніч, але все одно цієї ночі були повітряні атаки, були атаки шахедами, повітряні сили про це повідомляли, і зараз ми будемо детальніше розпитувати у Юрія Ігната, речника командування повітряних сил. Пане Юрію, вітаю.
Доброго ранку, вітаю вас.
Яка була ситуація цієї ночі? Бачив, слідкую за вашим постійно телеграм-каналом, були знову атаки і навіть була оголошена десь годинна повітряна тривога у Києві, незважаючи на те, що тут майже всю ніч була буря, дощ, граду не було, обманюю, блискавка і грім. Але небезпека шахедів, я так розумію, була.
Ну, якщо оголошується тривога, треба розуміти, що вона не просто так. Може бути безпілотний літальний апарат, навіть розвідувального типу, може за ним полювати як авіація, може полювати за ним зенітні ракетні війська, тому повітряна тривога без варіантів буде оголошена. Ось далі ж ви вже повідомили так, що шахеди цієї ночі знову ж таки атакували 18 дронів загалом з напрямку Приморськ-Ахтарськ. Таким чином, і зенітні ракетні війська застосовувалися, і винищувальна авіація, і мобільні вогневі групи. Цього разу 12 вдалося знищити. Ну, працювала протиповітряна оборона на південно-східному напрямку, зокрема, про що ми і повідомили на наших офіційних сторінках.
Зрозуміло. Оскільки зараз трохи зменшилася, ну навіть не трохи, а помітно зменшилася ракетна активність росіян, я маю на увазі запуски калібрів здебільшого, чи свідчить це про те, що вони накопичують і коли можна чекати наступного такого масованого удару?
Ну, бачите, виступив нещодавно представник Генерального штабу, генерал Олексій Громов, який там заявив на брифінгу, що скільки може виготовляти приблизно так Росія високоточної далекобійної зброї, в тому числі і калібрів. Калібри, як свідчить статистика, запускають приблизно втричі менше по кількості, ніж ті ж ракети повітряного базування Х-101, Х-555. Близько 30 ракет, за даними Генерального штабу, за даними розвідок, має можливість виготовляти Росія за місяць. Саме тому от така кількість і атакує приблизно 10, інколи більше, там 15 може бути калібрів. Носіїв у них достатньо в Чорному морі, а от ракет, які туди підвозять, не дуже. Тому маємо ось таку кількість атак калібрами. Скільки може окупант, стільки і застосовує. Вже не раз казав про це, було би більше у них цих ракет, звісно, що летіло б на нас більше цього озброєння.
Непотребу.
Так.
Та, пане Юрію, але якщо сумувати, я бачив статистику, що в разі сумування Х-101, 55, калібри і іскандери з кінжалами, то це сумарно до 100 ракет на місяць виходить.
Ну, так, приблизно таку інформацію і було оприлюднено, але ж, зрештою, треба розуміти, що Росія стратегічний запас використала по нашій інфраструктурі, по енергетиці та по паливно-енергетичному сектору, зокрема восени взимку. Ну і їм потрібно накопичувати. Але якщо з іншого боку подивитися статистику за місяць, скільки вони витрачають ракет, ну приблизно, я думаю, така кількість і виходить. Тому окупант виготовляє стільки, скільки може, і таку кількість приблизно і запускає по Україні. Ну, крім того, використовують вони ракети С-300, ви знаєте, які є у них на складах в великій кількості по прифронтових територіях. Ну і ракети Х-22. Ну, але в цьому варіанті з Х-22 вони вже їх не виготовляють. Це старі радянські ракети. Вже понад 150 було випущено за повномасштабне вторгнення по Україні.
І ще одне болюче питання – навчання наших пілотів, які теоретично можуть стати пілотами F-16. Румунія теж оголосила, що готова в себе створити центр такий навчальний для наших пілотів, бо поки що німецько-польські ніби обіцянки якось застопорилися. Що зараз відбувається з навчанням?
З навчанням поки що готовність номер один, скажу так, у пілотів. Я вже теж про це казав, що хоч місяць тому готові були пілоти виїжджати. Перша група, яка була відібрана кращих пілотів, які вже мають володіння англійської мови і мають навики пілотування непогані, ну тобто вже пілоти з бойовим досвідом і великим нальотом годин. Питання, де, на яких майданчиках, в яких країнах в тісній консультації працюють наші представники. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Миколайович відрядив групи офіцерів повітряних сил, які працюють в тісних консультаціях з нашими західними партнерами, вивчають це питання і роблять усе для того, повірте, щоб цей процес почався якомога швидше. Ми розуміємо, що зволікання – це життя наших громадян, життя наших військових. Тому Де б воно не почалося, треба якомога швидше це робити. Яка це буде країна, ми будемо усім дякувати. Багато центрів перенавчання не буде, тому що не буває, маю на увазі, нам треба якомога більше. Якщо різні країни нададуть такі майданчики, це буде дуже добре. Можна буде по кілька груп одних там навчати, одних на іншому місці і так далі. І перша група вже готова, я ще раз підкреслю, виїжджати. Тільки буде дана команда, хлопці готові.
Зрозуміло. Дякую. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил, був з нами на зв'язку.